Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні будемо піклуватися про ваших чоловіків. Всі дівчата завжди мають піклуватися, тому що коли ми піклуємося про них, і тоді вони більш щедрі до нас. А там можна і собі щось дівчата буде придивитися, так? Тоді вже не так чоловіки кажуть, що ну що ти знову не замовляла? А ви скажете, а як я піклуюся про тебе? Я тобі замовила нові маєчки. У нас сьогодні чоловічі майки, базові, класичні, 100% бавовночка, тканинка дихає. Потім найбільша принада саме цих маєчок, що вони йдуть у нас безшовні. Ми з вами звикли, що в класичному варіанті з боків от маєчки ідуть шви, але в наших маєчках немає цих швів. Тому ми зараз вам одразу продемонструємо, тому що чоловіки навіть найвибагливіші. Мені здається, що ось таку варіацію маєчки, ось такі, в такому дизайні, вони 100% зацінять, тому що можна ходити і літом, ось собі одягнули цю маєчку і на літо, так, на всі 4 сезони. Потім, коли прохолодніше, можна підодягнути під верхній одяг. Так, тоді і верхній одяг не так буде бруднитися. А тим паче ми знаємо, як ці рубашки, так, дуже часто чоловікам інколи потрібно за дрес-кодом, там, на роботу, ну, або взагалі, там, може, чоловік полюбляє більш класичний, та навіть під якийсь просто светрик одягнути там взимку, коли прохолодніше, підодягнути. Тим паче чоловіки пітніють, так, вони більш схильні. А от маєчка, тим паче, коли це натуральна тканинка, 100% бавовночка, вона допомагає тілу дихати. І, відповідно, ось ви одягаєте під низ таку маєчку, і вам комфортніше. Ну, буває, що навіть верхній одяг чоловіки не люблять одягати на голе тіло. Якось, ну, некомфортно, неприємно. Так, зараз багато дзвоників мені вже Лєрочка каже. Я не здивована, тому що сьогодні ще нагода, ми можемо вам якраз запропонувати комплектом придбати. Це саме комплект, вартість на ваших екранах 1100 гривень, це за комплект. Розміри у нас ідуть подвійні від 48 до 62, 48, 50, ви зрозуміли, 52, 54 і так далі. І сьогодні у нас в трьох кольорах: білий, базовий, чорний, ну і сірий, мабуть, найулюбленіший чоловіків та й жінок, тому що не так потім видно, що вона брудненька, так, і не так часто її треба прати. Ось, 1100 гривень – це за три маєчки вже, за три, не за одну, мої любі. Це 100% бавовночка, виробник Туреччина. А от і найголовніше, що ці маєчки безшовні, я наголошую, тому що в класичному варіанті дуже часто все ж таки є з боків шви, які не дуже всім чоловікам подобаються, що ну, а влітку, так, та взагалі навіть вдома більшість чоловіків можуть одягати собі маєчку, бо їм там то спекотно, а якось просто ходити голим так, не так і комфортно. Ось. Ну, тому, відповідно, сьогодні дуже класна пропозиція. Але у нас 1100 гривень за три маєчки, але так як зараз ви настільки активні, і я нагадую, що безкоштовний номер на ваших екранах 0800 21 44 88, це телемагазин «PROVENCE», і ми вже попіклувалися так, щоб дзвоники були з ваших мобільних безкоштовні, потім доставочка безкоштовна. І, звісно, якщо ви зараз берете два комплекти, так, то іще у нас є така приємна опція, знижечка в 100 гривень. Ну, раптом ви берете якраз чоловіку і там, наприклад, для сина або там для тата свого, неважливо, або навіть для чоловіка одразу два комплекти. Знаєте, дівчата, зараз все настільки стрімко зростає в ціні, що я б рекомендувала, от така особиста рекомендація. Я інколи дивлюсь, ага, оце постійно треба. І я кажу, ні, давай чоловіку одразу беремо два комплекти, тому що вони все рівно в ціні виростуть, а тобі як потрібні були, так і будуть потрібні. Так, Лєрочка зараз каже, що вже сформувалася знижечка, тому що дзвоників було дуже багато. І зараз на ваших екранах буде приємний бонус за рахунок того, які ви активні. І я нагадую, що 749 гривень, аж настільки приємний. Слухай, мені, Лєр, відклади мені два комплектики. Слухай, ну класно. Я тільки подивлюся, які там собі потім по замірах розміри чоловіку взяти. Слухай, і папі треба взяти. Ну така класна вартість сьогодні. А Лєра каже, вже півсклада розібрали своїм чоловікам. Чекай, чекай, нашим глядачам ще треба. Так, 749 гривень за комплект. В комплект входить три маєчки чоловічі, безшовні, 100% бавовночка. Вони йдуть у нас комплектом в трьох кольорах: біла, чорна і сіра. Так, я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE». Обов'язково, коли телефонуєте, називайте код товару НБ107. Вартість сьогодні просто солодесенька, 749 гривень, тому, дівчатка, встигаємо побалувати своїх чоловіків. До речі, давайте я продемонструю, хотіла, ні, на манекені все ж таки, що вона тягнеться. От бувають такі занадто, знаєте, щільна тканина, а тут бавовночка, але вона така от не те, що прям тоненька, а от якась така, знаєте, золота середина, я б навіть так сказала, тому що буває інколи така занадто, така щільна тканина, от, а тут якраз от для маєчки те, що треба. Ось вона. Галина Іванівна, ні, вона не просвічується, ні, абсолютно. Тут я ж кажу, така золота серединка, бо буває прям така щільна, як я не знаю, наче там трикотажний светр цілий. От, а тут саме маєчка легесенька, ви її підодягнете. Літом так можна одягнути, ходити, так, потім під одяг теж, відповідно, там під сорочку, під якісь светрики. Ну, чоловіки знають, як їх підодягати. Потім мені подобається дуже довжина. Так, а ми шовчики продемонстрували збоку, Лєрочка? Ну, давай ще раз продемонструємо, щоб 100%, тому що тут дійсно це дуже така класна, все ж таки, такий дизайн маєчки цієї, тому що тут все ж таки немає цих шовчиків. Ось, мої хороші. Ось тут саме. І ще зараз. Ні з одного боку, ні з іншого. Зараз дивлюсь, щоб ми з Олександром продемонстрували ось тут. Шовчиків, бачите, мої красунечки, немає шовчиків. Абсолютно. Ще зараз я візьму сантиметр і, відповідно, бачите, ось від верху до низу немає. У нас шовчики, по суті, тільки вверху, а саме на бретелечках цієї маєчки виходять. Ось такі красиві білесенькі, клас. Зараз довжину скажу. Так, до речі, розміри подвійні. Ви коли телефонуєте до операторів кол-центру, обов'язково називайте там, ну, такі базові заміри. Базові заміри, там чоловіка, наприклад, об'єм грудей, талії, ось, щоб підібрати саме той розмір. Хоча маєчки тягнуться, але якщо полюбляє все ж таки, щоб вільненька була, майже 82 сантиметри. Ну, може бути там трішечки похибка, ось, але довжина саме цього розміру, який на манекені, це у нас 56-58, здається. Зараз я вам точно скажу, мої хороші. Так, 56-58. А кольори йдуть чорний, сірий. Зараз я ще візьму ближче до себе кольори, щоб ви мали змогу подивитися. Ось так. Дивіться, ось такий комплектик. Клас! Мені здається, супер. Обов'язково не забувайте про код товару НБ107. Телефонуєте за безкоштовним номером. Оператори вам там, дивіться, дівчата, ви головне зараз, якщо навіть вагаєтеся, зараз зателефонуйте, щоб ми зареєстрували ваш дзвіночок. І ми будемо вже знати на майбутнє, чи цікавий вам цей товар, чи ні. Ось, і ви будете вже у нас в базі. Тому навіть якщо ви зараз не збиралися, обов'язково все рівно, якщо ви бачите, що о, да, ну це от дійсно завжди необхідна річ все ж таки в гардеробі чоловічому, телефонуйте нам. І обов'язково, якщо ви хочете вже замовити безпосередньо, називайте код товару НБ107. Це телемагазин «PROVENCE» піклується про наших глядачів. І я ще хочу вам запропонувати підписатися на наші соціальні мережі, тому що ми іще є на Ютубі, а потім ми ще є в Інстаграмі, так, Лірочка? І, звісно, так, і все, так, у нас? В Тіктоці нас зараз немає? Ютуб і Інстаграм. А знаєш що, треба нам вже Тікток зробити. Слухай, що це ми так досі не в Тіктоці? А ну давайте нам телефонуйте швиденько. Треба нам в Тіктоці вже зробити свою сторінку чи ні? Давайте, дівчата, ви ж знаєте, що до нас можна зателефонувати, зареєструватися, так, розказати там якісь там теж пропозиції свої. Там. Ну, можливо, ви хочете на майбутнє бачити щось інше, більше інших товарів, які були б саме цікаві вам. Тому ми завжди відкриті до вас, до спілкування, до пропозицій. Але сьогодні дуже класна нагода, тому що маєчки йдуть 100% бавовночка, розміри подвійні, комплект з трьох базових кольорів – білий, чорний та сірий.
І вартість солоденька. Тому, дівчата, хлопці, хто нас зараз дивиться, не прогавте цей шанс. А нам час рухатися далі.